Якщо я маю 9 годин на те, щоб сісти за куліш і з'їсти його, то я витраджу перші 6 годин на те, щоб точно визначити, де варити найкращий куліш. За те, щоб переконати інших, потрібно спочатку повірити в те, що сам ти говориш правду. Наша здатність до свободи не залежить від кольору нашої шкіри або релігії, а від того, наскільки ми готові боротися за свої права. Я не знаю, який мій шлях до успіху, але одне я знаю: я не стану лежати на дивані та чекати, коли він сам прийде до мене. Якщо ми хочемо змінити світ, ми повинні почати з самих себе. Що ж, ми вільні, але не повністю. Ця боротьба ще триває, і ми повинні зробити все можливе, щоб дійти до повної свободи. Якщо ти знаєш більшу правду, чим інші, це зобов'язує тебе бути більш терплячим з ними. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Життя – це те, що робить кожен день цінним, а не те, що ми отримуємо у результаті нашої праці.
Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.